Любесенькі мої, вітаю вас на моєму каналі. Я ДМИТРО КОСТИЛЬОВ, це канал Костильов Онлайн. І з нами головна відьма країни, як вона каже нам всім, а ми віримо в це свято. Марія Тиха. Марічка, привіт, сонце.
Це не я кажу, це люди кажуть, неправда.
<laughs> Ну так, пишіть, яка Марія красива, який я красивий, які квіти, у мене день народження. Хто ще не вітав, вітайте, вітайте.
Уже день народження.
Я ж тільки шостий день, я дванадцять днів святкую, Марія.
<laughs> З днем народження тебе, серйозно?
Спасибо, зайчик, за привітання. А що це за тебе що, волосся коротке стало?
Ні.
А, любесенькі, пишіть, все хороше. Не, не драконьте відьму, бо я вас прошу, пожалуйста. Типу, щоб ефір був швидкий, красивий, лаконічний і радісний. А ми, Марія Тиха, погнали. Ну що, зі- сказав Сирський, що правда, що росіяни пішли в наступ на Сумщині і на Харківщині. А, ми з тобою якось обговорювали це, да, про те, що будуть відкриватися нові фронти. Ти пам'ятаєш, що ми з тобою якось говорили про це. Поїхали, давай дивитися, чи правда, що російська армія пішла в наступ по суходолу на Сумщину?
Та ще воно п- падало до того, і я ще це давала, це передбачення наприкінці двадцять четвертого року, блін.
Да.
Е, Ну, типу,
Давно було. Да. Я, бачиш, але ось зараз, ну, прям серйозно про це говорить. І Росія розпочала наступ на Сумську область. Отак. Що ти посміхаєшся?
Потому что надо уходить скоро, через двадцать минут, поэтому я очень быстро <laughs> записываю, ухожу. Я на созвоны и дальше я... Того я прийшла сьогодні, е, з- ну, зарані.
Да, зарані, <laughs> зарані називається, любесенькі. Ну, чи слава Богу. Ну, погнали. Що там, дивися, на Сумщину пішли росіяни в наступ?
Та да, да. Ну, да. Ну, ну да, ось диявол падає, да?
Давай так, е, це серйозне буде просування, прям більше, ніж була окупація в двадцять другому році?
Ну, я не бачу зараз прям по окупації, але щоб до тобто тузи падають і диявол. Ну, погано карта показує все одно. Типу, давай так скажу, ми ж зазвичай дивимося, коли я кажу, що це Д Р Г.
Мгм. Мгм.
Звертайте увагу, зараз тузи випали. Більше. Тобто це не Д Р Г. Тобто я вже бачу по картах, що це не Д Р Г. Там якраз таки падало, що це буде квітень десь, кінець березня, квітень, ну, весна тут там показувала.
А у тебе телефон якось дивно стоїть, да? Бо звук такий тебе трошки підгуляє. Це він стоїть на, на, на штативі чи ні?
Ні.
Так, любасненькі, це, це Марія Тиха. Підпишіться на її канал, обов'язково на мій канал. Вітайте мене з днем народження, донатьте на сили. І знаєте, що... Ого.
Я навушники виключила просто.
А, щастя і доля буде ваша. Так, Мері, а, давай дивимося. Сумська, приїхали. Просування буде глибоке? Буде всередину області?
Падає рух, да. Падає фортуна і падає відлюдник ось зразу. Зразу кажу, що да. Просування ще буде точно.
Хорошо. Е, ну, буде Суми будуть в облозі?
Місто ні.
Ні, да?
Зараз точно ні.
Так, дай я відкрию сумську карту, карту Сумщини, ми зараз з тобою подивимося.
Того, що ви ж знаєте, що треба передивлятися знову і знову, того, що це війна.
М.
Інколи ситуація зміниться. Зараз я не відчуваю цього взагалі.
Мгм. Ну окей, ну бо я бо я відкриваю карту, я бачу, як вони просували в двадцять другому році по великих дорогах, тобто вони пішли реально серйозно. Давай так, ну такого ж, як в двадцять другому році, немає, тобто, що наші не готові там. Там же наші є, наші с-
Не знали, що вони підуть.
А, вони знали, да?
Слушайте, не слышно меня?
Ну ти пропадаєш, ти наче, наче наушники лежать на столі, а ти говориш, е, наушники, які на столі.
Ну, я не знаю, нормально все.
І говори, все буде добре.
Що?
Ну, зараз подивимося. Любесеньки, пишіть, там просто вам, може, попали на такий момент, коли було погано чутно. Так, Мері, е, ну, я, як ми можемо подивитися, щоб побачити, наскільки, яке буде просування на Сумщині? Тобто, тому що люди пишуть кожен день, і сказати треба їм щось. Давай хорошо, я тобі кажу великі міста, а ти дивишся, чи є їм загроза. Хотінь.
Загроза от чего? Ну, плохо слышно меня говорят.
Окупація. Окупація.
Не слышно меня.
Ні, зараз тебе чую.
Ну, люди пишут, что не слышно.
Бо вони зайшли, коли тебе не було чутно. Поняла? Ну да, любесеньки, це прямий ефір, буває різне. Ми не бі бі сі. І Марія не в петлічках за мільйон доларів. Хоча можна було б уже, звісно, і петлічки за мільйончик.
Так що дивитися, яке, яке, яке місто?
Хорошо, давай ди-, дивимося Юнаківка. Юна, Юнаківка.
Чи буде окуповане?
Да, бо воно було окупіроване.
Зараз не бачу.
Угу. Ну, я розумію, що вони пішли в районі Суджі, тому я, я дивлюсь ті міста, які близькі до кордона. Коротше, капець. А Басівка, подивися Басівка.
Ну, не бачу також окупації зараз.
Угу.
Десь там близько, бачиш, б- башня зразу падає.
Окей. Ну да, це близько до Новеньке, там і місто, се-, село Новеньке, мабуть, і воно поруч, там недалеко. Тобто зараз не буде, оку-, нема окупації, да?
Ні. Від типу, а?
А в найближчий, найближчий час?
Що-що?
Найближчий час.
Не розумію питання. Кажу, зараз окупації не бачу.
А в най-, а, з-, ти за найбли-, А, <laughs> так, любесненькі, ставте лайк.
Ну, зараз це найближчий час, да.
Мері, погнали. Х-, х-, вони говорять про Харківщину, що пішли, пішли росіяни на Харківщину. Я подивимося це просування.
Мгм.
Секундочку, давай подивимось взагалі Сумщина, Харківщина, що там ще третє було?
Ну, вони зараз говорять про два напрямки. Ми з тобою тоді А, і там є Су там є Білорусь, бо там зараз почали з стягувати війська для навчання, ми зараз перейдемо до них.
Ні, по Білорусі там нічого поки ні, взагалі ні.
Нет?
Ні, Сумщина і Харківщина, вони просто подивимось зараз.
Да.
Справи в наших, як справи в росіян. Сумщина. Сумщина. Ну, ми були готові. По сімірці жезлів, бачиш, ми були готові відбивати це все.
Мгм. Мгм.
Ми знали, що вони підуть. Непогано справи все одно по Сумщині. Е, Харківщина, справи в наших. Ну, дивись, щодо Харківщини також тут рух обмежений, вісьмірка мечів в них.
Мгм.
Тобто не скажу, що прям дуже сильно все погано. Що там, що там.
Мгм. Окей.
Якщо порівня- зараз з Донецькою областю порівняти взяти, то тут.
Окей. А пан паралельно з цим сьогодні показують відео, як наші на Білгородській на Білгородщині прорвали їхні оці зуби дракона і пішли далі. Давай тоді подивимося наших і росіян на Білгородщині.
Так, Білгород, Росіян, було наших. Ну, дивись, е, в наших рух є точно. Е, Зірка мечів падає, ось, і фортуна падає, і буде ще рух.
Мгм.
Але поки карта повішеного все одно це все, ну, для мене особисто т- топтання на місці, я би так сказала.
Мгм.
Тобто у нас більше на, м, в Білгороді у нас, у нас зараз більше ем, місія утримати те, що є. Бачиш, четвірка пентаклів падає. Тобто утримати те, що є, і потрішечки рухатися. Тобто не скажу, що це прям грандіозно і швидко, і масштабно. Це просто якось так ж, дуже повільно, але втримати те, що є.
Мгм.
А щодо росіян, десятка жезлів, ну для них тяжкувато це все, все одно. Тобто м, дуже дивні карти, це ж їх типу територія, але десятка жезлів падає.
Мгм.
Ну, тобто їм складнувато на цьому направленні, не знаю, з чим це пов'язане.
А давай подивимося, бо була розмова, що там у них найменше було просто чомусь військових, тобто їхня зона там най найменш була захищена, білгородська.
Ну, це ж не дарма така, знаєш, типу навіть е, жартують, що про Білгород всі забули. Це типу як е, місто е, цей привид і так далі. Що по ним гатять, а вони такі, та, типу російська мова, та.
Типу бери не хочу, да? Бери не хочу, типу.
Те ж саме, те ж саме з наступом. Тобто,
Мгм.
подивитися саме треба.
Я подивим е, ну, добре, там вже ми їх залишимо в спокої вже. Окей, подивись тоді Харків, тому що якщо є якщо йде наступ, чи є можливість, вони його гатять без безбожно просто. Може, і наступ буде туди.
Не бачу я окупації Харкова.
А удари? Ти ж бачила, прям к- н- це слово, слово, слово коврові обстріли, це просто страшно. Те, що летить, ти ж бачила, да? Харків, обстріли.
Сейчас, секундочку, извини, я блокнот принесу сейчас.
Любесенькі, ставте лайк, донатьте на Збройні Сили. Сьогодні я і Марія Тиха. Хто хоче мене привітати, вітайте з днем народження, але обов'язково донатьте на Збройні Сили і ставте, і пишіть питання. Зараз, Марії, поки буде час, ми пробіжимося по тих містах, які вас надхвилюють. Я обов'язково запитаю про Кривий Ріг ще раз, і якби я знаю, що ви дуже просите, просите, обов'язково запитаю. І
Ну, що за люди?
що там було?
Ну, у мене просто м, жіночка прибирає, я дуже її сильно люблю. Я завжди як приходжу, то в мене квіти, то в мене що, щось, якісь подарунки, то прям. І я ж тут е, іс- і- істерика в мене була, що в мене вдома немає ні ручки, ні блокнота. Тобто, я не знаю, блокнотів, ну, у мене є блокноти, але це, знаєш, магічні, там у мене всякі, м, у меня там заговоры записаны, всякие обряды и так далее. Просто блокнот нужен записывать людей, и чисто просто блокнот, чтобы был в доме. И только что вот ее муж ручку и блокнот мне принес просто.
Вже як мило, це ж милашка.
Я я очень люблю своих людей, они такие, конечно, у меня просто бусечки.
Приємно. Любесенькі, ну, напишіть щось хороше, поставте лайк під відео. Мері, ми з тобою поїхали про Харків, про обстріли.
Да. Так, у нас десять хвилин є зараз по швидкому.
Добре.
Е, до речі, я думаю, все ж таки, що те, що мені падало про замах на якогось політика, все ж таки це був цей Синєгубов.
Угу.
Подивлялася потім, воно якраз там співпало, буквально на слідуючий день воно випало.
Да.
Ну, тобто воно збулося на слідуючий. Я думаю, це він того, що там я подивилася, або Запоріжжя, Харківська якраз йшла. То, в принципі, воно так і є.
Ну, тобто їм не вдалося, не вдасться нікого убрати, бо свого поставити.
Там, е, дивись, там м, десятка мечів падала, але якщо б якщо б поряд з десяткою мечів була смерть ще, я сказала би, що все, да?
Мгм.
То людина все. Там десятка мечів, це можна, типу, сприймати як по- по- ну, все одно.
Мгм. Харків, що у нас?
А Харків коли обстрілювали?
Ну, це вчора, здається, на днях ось буквально, вчора, позавчора.
Если вчера, то не могу посмотреть.
Любесенькі, цієї ночі обстрілювали Харків?
Ні, скільки днів пройшло?
Я знаю, що позавчора було. Окей, а Дніпро подивишся?
Коли обстрілювали, обстріли, коли були? Кривий Ріг, дев'яте число, ще траур в них.
Угу.
Можемо дивитися. Я- Сьогодні якраз дев'яте, да, число, здається. Сьогодні останній день, а потім можу дивитися буду після цього.
Да, да. Давай, наче на Запоріжжі не було такого, ну, такого сильного обстрілу, принаймні я не, не читав, бо зараз якось інформація з'являється хаотично, не так як раніше, зразу раз і два. Треба, подивись, будь ласка, Запоріжжя, що там у них яка ситуація і по обстрілам.
Запоріжжя, окей. А, ну, двадцать прилетів вчора вночі. Короче, понятно. Подождите пока с Харьковом, значит.
То шестерка кубков падает, шестерка кубков — это карта прошлого, то есть она он показывает. Мне уже даже карты показывают, когда пока... Мне даже карты уже показывают, когда, э, когда по картам падает прошлый обстрел, шестерка кубков — карта прошлого, то есть они уже, видишь, как мне показывают, чтоб я уже не путалась просто.
Да. Мгм. Мгм.
А щодо цього, я вже просто казала про це, щодо того, що нам снився горі... горішник, орешник, е, чого воно снилося, типу, як е, супутник, я думаю, що просто в цей день була розвідка в них.
А, може.
І вони показали, да, і мені просто показали, що розвідка ось якраз там декілька днів і обстріл. Тобто ось це розвідка була.
Мгм.
Тобто, коли буде розвідка, я буду про це вам казати. Бачиш, як воно сниться.
Типа їхній літає дрон високо, да, який ви розвідуєте.
Ну, да, да. Або щось з супутником пов'язане, того, що прям мені ж супутник цей, чого ми подумали, що це орешник.
Да.
Того, що воно ж, типу, між, міжконтинентальна ракета, мені, знаєш, типу, через сон показали, що ось воно, типу, з космосом пов'язане. А це просто, мені здається, збирали інформацію, вони літали.
Ну да, вони постійно їх, до речі, збирають.
Якраз, це, о, якраз цей ранок, коли мені снилося, ось, ось тоді.
Запоріжжя. Мгм.
От подивимось зараз. По Києву більше нічого не снилося, до речі.
Мгм.
Поки що. Е, Ну, типу, не те, що з космосу було, просто мені показували небо. І я бачила, типу, знаєш, така ракета, як супутник. Ну, тобто я розумію, що це щось, ну, що це? Балістика по-іншому виглядає, дрони, та, по-іншому. Ну, ну що це? Ну, орешник, що? Що це може бути?
Ну, щось високо літає, ну, типа
Ну, коротше, зараз стільки просто цих ракет, що я навіть не можу собі уявити, розумієш?
Да.
Я ж не, не ракетчиця.
Мгм.
Зараз.
Ракетчица, щоб не хватало, що ти ракетчицею була. Кожен должен робити своє діло.
Было бы неплохо. Было бы, кстати, неплохо, очень даже, я бы тебе так скажу.
Хотіла би, да?
Я бы уже себе ракету какую-то сделала бы этими ручками вот и запустила бы куда надо. И не ждала бы ничего.
Ну да, зараз всі чекають, ти ж бачиш, ж ждуть
Конечно. А потом мне медали повесили бы, и погоны, медали, <laughs> все как надо. Спасла бы всех.
Да-да-да, це було би, конечно, це б шуму наробило в цій Україні нашій любесенькій, да? <laughs>
Ракета «Игла». Р- Ребят, не знаю, честно. Мне, я думаю, это просто была разведка.
Ні.
В то утро, когда я спала, была разведка, и через четыре дня они обстреляли.
Я теж.
То есть я так это вижу. Так, покажіть, будь ласка, нам Запоріжжя зараз нарешті вже. Київ поки що не дивлюся також, того що по Києву зразу сон був би.
Мгм.
Блін, стільки просто обстрілів, неможливо нічого подивитися. Так, е... Запоріжжя, Запоріжжя, а куди саме? Да, на свята буде обстріл, зразу показую. Карта зірки. Опять календарики открывать надо.
Ну, це буде вербна неділя цей раз уже, мені здається.
Е, со...
Ну да, це остання вербна неділя буде. А Ну, тринадцяте.
А яке це число?
дванадцяте. Це сто процентів.
А що падає тобі?
Просто карта зірки випала, це в нас е, сімнадцятий аркан.
Угу.
Ось. І карта
А сімнадцяте – це четвер, це, це чистий четвер.
О, о, до речі, зірка може показувати на чистоту, може, може. Ось, д- дивись, сімнадцяте, давай дев'ятнадцяте, карта сонця, дев'ятнадцятий аркан. Давай так зараз дамо. І п'ятнадцяте, почекай, п'ятнадцяте, того що якраз там була ж та м, Богородица или кого, пятнадцатое число.
Ну, я вже не, це вже не знаю, от я просто сказав про сімнадцяте, це якраз випадає чистий четвер, дев'ятнадцяте Велика субота і двадцяте Великдень. Це всі ці дні вони можуть, а, а вісімнадцяте – Страсна п'ятниця.
Ой. Там может обстрел быть, смотри, вот. Карта дьявола падает, карта луны, будет обстрел по Запорожью такой. На праздники четко будет, прям показывает здесь. М. Это какой-то или какая-то больница, или какой-то медцентр в честь в честь кого-то, то есть мужчины. Вот как у нас, допустим, ну не знаю, смотри, у нас есть универ Богомольца, например, да?
Да.
Вот в честь какого-то профессора названо или что-то типа того. Какое-то должно быть, э, якась больница.
Угу.
Тут просто иерофант падает, прям в честь кого-то такого, очень прям известного, то есть я не знаю кто. Профессор, хирург, врач. Э, Про военного молчим, потому что король мечей не выпал. Если бы король бы мечей бы выпал сейчас, я бы сказала, что это, скорее всего, какой-то военный, может, генерал. Нет, это именно конкретно про какого-то профессора, ученого профессора, иерофант, который связан с универами. Ну вот универ, знания, вот это все. Ну туда, куда туда. Я сейчас посмотрю, зайду в Google.
Любесенькі, хто з Запоріжжя, напишіть, щоб плюс-мінус орієнтуватися. Так, Мері, подивись, будь ласка, знаєш, ми з тобою, подивись лівобережну Дніпропетровщину, там, де Покро, там, де Павлоград. Типа, чи буде наступ, наступ на лівобережну Дніпропетровщину?
Лівобережну Дніпропетровщину.
Угу.
Ну, дивись, карта мага все одно падає, тобто є якісь в них плани, бачиш, двійка пентаклів, поки що, і лівобережжя, дивись. Двійка пентаклів завжди падає на Херсонщину, вона поділена зараз на дві частини. Имени Святого Николая в центре Запорожья, говорят, вот люди здесь, больница или что типа того, ну вы поняли.
Угу. Бережіть себе, будь ласка.
Э, Вот, двойка пентаклей, то есть нам показують, що, под- ну, ти сказав, на, е, на лівобережжя, да, кажеш? Мгм. Щось є в них в планах, рицарь мечів. Поки що це все необ'ємне для них.
Угу.
Необъятное, извините, не, не, об'й- не, не
Вони не можуть охватитися.
подвластно, короче, им, да.
Да.
Рыцарь мечей есть движение, но паж мечей.
Угу.
Если они рыпнутся даже с той стороны, это будет как-то прям
Мгм.
Чим?
Росіяни оголосять, е, в найближчий час тотальну мобілізацію, повну мобілізацію?
Повну ні, не бачу. Шут падає зразу, нет.
Мгм. А, з з тут Лариса пише: заява Сирського про контро про контроль кожного. Що це про що? Що Сирський сказав, що всі будуть під контролем. Тобто люди, які нам е, уп- ухиляються, вони не зможуть голосувати. Ну, коротше, платить, гроші отримувати, все. Буде таке?
Ну, не думаю прям, щоб так. Тут семірка пентаклів падає. Намагаються зараз якось систему трішечки підігнати під це, щоб більше було, м, скажімо так, щоб люди більше були под эм, присмотром, да.
Мгм.
Опять-таки это касается военных и мужчин. То есть в большую степень на мужчин все равно. Вот король мечей сразу, вот что я говорила, что если выпала бы на больницу король мечей, я бы сказала, это военный госпиталь.
Да.
А так вот он, видишь, король мечей. Именно конкретно про молодых пацанов, паж кубков, про молодых пацанов, которые пригодны к воевать. Четко вот, вот, вот на эта ставка сделана, чтобы как-то вот.
Ну, бач, він навіть сьогодні заявив, що війна буде тривати, ну, типу, з розряду вічно, він починає говорити, що, ну, ро- війна може тривати роками. Тобто, давай так, він готує всіх, всіх до того, що війна буде тривати, тривати рок- роками, що люди не буде такого спокою, буде постійна мобілізація, постійно всі.
Ні, ну, почекай, почекай, стоп. Навіть якщо війна закінчиться, да, військовозобов'язані, правильно, навіть якщо війна закінчиться, то, ну, ми ж не можемо залишитись без армії, нам потрібно все одно, щоб нас хтось захищав, розумієш? Не може такого, такого бути.
Ну, так само, от таке поняття, як війна триватиме роками. Можливо? От ще, ще роками буде тривати війна ще.
Так, зараз я говорю і убігаю, тому що вже король мечів, е, двійка мечів, ну, карта мага. Ну, я не знаю, просто карта дурня, розумієш? Просто карти це питання, мені здається, так не, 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 бу- не смо- зможуть нам нормально чітко відповісти.
Мгм.
Того, що вже три роки війна йде.
Мгм. Ну, да, і до і до цього дві- десять.
Вже роками йде. Тобто воно, ну, так,
Типа так, так воно і є, по суті, да? Ну, війна вже триває дванадцять років.
ну, вообще, как бы да. То есть карты не воспримут даже вопрос сейчас.
Мгм. Е, ти зможеш подивитися зараз Одесу? Бо дуже багато питань про Одесу. Коротко.
Тоже бежать можно.
Ну, от дивися Одесу і біжи. Де є така пісня «Біжать». Е, українська.
Э, Люди, сейчас. Ой. Ну да, вот обстрелы тоже на праздники должны быть.
Публичное место, сразу тройка пентаклей падает, куда уже прилетало. Во-первых, какие-то заварушки снова будут по этому, м, боже, не маяк, а этот, порт.
Порт?
Да, у них планы какие-то есть. И какое-то место публичное, куда уже прилетало относительно недавно. Пятерка мечей падает здесь.
Е, от прилітало в цей, е, в <unintelligible>
Это не порт жилой, нет, нет, нет. Куда там до этого, куда прилетало?
Ось так, щоб в центрі публічний готель, це ж публічне місце, да, воно А
Нет, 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 нет. Там, где прогуливаются люди, вот кто либо какой-то вот прям площадь, не знаю, что-то вот.
Там, де в них ця набережна, там, де цей Немо, в т в тому районі.
М. Думаю, что близко к набережной, да. Вот шестерка мечей, пятерка мечей, то есть близко к воде точно, вижу здесь.
Мгм.
Баллистика может лететь, карта смерти, сразу говорю. Так что если про баллистику что-то пишут, то аккуратно.
Мгм. Бережіть себе.
Замок Кивалова нет, ребят, нет. Замок Кивалова, помню, что нет, не то. Что-то не то.
Зам замок Ківалова вже пот він постраждав уже.
Не то, не то. У меня такое ощущение, что там, где люди вот летом гуляют, у них какая-то площадь должна быть, я не знаю. с- Нет, не собор, нет. Хотя. Щас, подожди. А что у вас есть за церковь еще только в честь женщины? Какая-то женская ипостась там в церкви.
Та по-любому якийсь храм Богородицы, Марії.
Это вот какая-то верховная жрица выпала, то есть какой-то про церковь спросила, не тот, куда уже прилетала тогда, там, где русский патриархат, а что-то вот связано с Богородицей, с кем-то, с Марией и так далее. Вот, женщина падает, именно церковь.
Мгм.
Про церковь мне сказали просто.
Мгм. От так от.
Тревога, а, спасибо.
Ти біжиш?
Загроза баллистики просто началась. Как раз только мы сказали про баллистику, про Одессу, аккуратно.
Ну, а а оці, е, сь сьогодні в Києві була, не знаю, ну, тривог, не знаю, п'ять-шість, може більше. Ти бачиш в найближчий час, що буде прильот по Києву? Ракет.
Не снился мне, не снился мне Киев, мне Киев приснился бы уже.
Мгм. Ну, тобто таке дрібне ти маєш на увазі, да?
Не дивилася поки що. Будемо дивитися після дев'ятого числа. Дайте оговтатись, будь ласка, після Кривого Рогу.
Мгм.
Не можу, я не робот. Мені треба оговтатися трішки, так як всім оговтатись треба. Того що в мене в Кривому Розі дуже багато родні живе. У мене багато там родичів, у мене дідусь з Кривого Рогу.
Мгм. Марії Магдаліни церква є.
Ну, возможно, вот. Если она, а где она находится? Святой Покровы? Нет. Что, ну, Близко к набережной что находится? Я же не знаю, я же не местная, ребят.
Мгм.
Недалеко от набережной церковь.
Ну, це, ну, реально біля моря церква Мари Святої Марії Магдалини.
Ну вот, вот где-то туда, значит. Про показала просто возле моря, возле набережной сразу.
Ну, це там море видно на фоні.
Давайте закругляться, что мне уже реально люди пишут, уже не могу больше.
Марічка, обіймаю тебе, сонце, до зустрічі. Дякую, що були з нами. Залишайтеся.